Так, тетя Люда, ти що? Ти не пропускала? У нас тетя Люда не пропускала від бешенства.
3 на 3, давай.
3 на 3, погнали. Взять! Взять пиздюш! А, смотри! Легенди! Ми скажені, ми же навіжені. Уі! Взять тетю Люду! Тяв-тявкіла Сніжана! Так, Сніжана, я не тетя Люда, взять тетю Люду. А Сніжана? Сніжана. А це Жужа. Чу. А що, а що? А, треба ж пригоститися, да? Да заправка? Да, заправка. Для малесеньких легенд. Жужа, ти не бігала. Вона в першому ряду сиділа, за це смаколик. Ага, у тьоті Люди там що?
Поки зуби є. Давай.
Поки зуби є, лубрика. Ого, а що це? Тетя Люда пригощає.
Суші.
Суші?